Сектор краєзнавства Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка у 2023 році почав отримувати не лише добре відомі черкасцям газети «Вечірні Черкаси», «Нова молодь Черкащини», «Сільські відомості», «Черкаський край», а й газети з різних куточків нашої області. Тепер ви можете погортати газети з Звенигородщини «Катеринопільський вісник», «Шполянські вісті», громадсько-політичні видання Стальнівщини «Колос» та «Новий дзвін», газету з Лисянщини «Понад Тікичем». Про новини Золотоніського району вам розкажуть газети «Вісник Золотоніщини», «Драбівщина», «Златокрай», «Піщанська громада», а також газети із Чорнобаївщини «Родина і світ» та «Світлий шлях». Уманський район представляють газети «Алекс», «Маньківські новини», «Христинівська трибуна хлібороба». Також пропонуємо вашій увазі видання Черкаського району, «Вісник Степанецької громади», газету з Корсунь-Шевченківщини «Надросся», газету Чигиринської громадської організації «Вільне козацтво Холодного Яру» «Козацький край». Завітайте до Симоненківської книгозбірні та дізнайтеся більше про історію, сьогодення видатних людей Черкащини.